Субсидії за квітень не усім. Звичну знижку, як за зимові місяці, отримують закарпатці, які мешкають в районах, де ще офіційно не оголошено про закінчення опалювального періоду. Ті ж, де опалювальний період завершився 1 квітня, зокрема й мешканці Ужгорода, отримують уже перераховану зменшену пільгу. Коли краще подавати документи на оформлення субсидії, у кого буде знижка і на літній період, та кому світять і квітневі, розкаже Ірина Крупко.
Уся пенсія на комуналку. Саме стільки доводилося би витрачати за газ, світло і воду, підраховує Ольга з Ужгорода. Каже, вчасно оформила субсидію. За зимові місяці на всю сім'ю набігала чимала знижка до 2000 гривень. Та газ економили все одно, наскільки це можливо. Бо цього опалювального періоду знижка була меншою, ніж раніше.
Сижу вдома, я пенсіонер, нянчу внучку. <laughs> З другим бігаю. Двоє дітей, фактично, що на малу 860 гривень платять допомогу. Ну, моя пенсія, що там 1200 тої пенсії. Раніше я, коли не було субсидії, моя пенсія йшла на оплату платежів, а тепер вже я би і не справилась, чесно говоря.
А от в квітні Ольга Гавалець субсидію не отримає, як і інші ужгородці. Хоча фактично період зимових субсидій триває півроку, з жовтня до кінця квітня. Виплати перераховують тоді, коли місцева влада оголошує про офіційне завершення опалювального періоду. В Ужгороді він фінішував 1 квітня. Тож зараз у міському соцзахисті перераховують виплати відповідно до літніх стандартів.
Наростаючим підсумком ми обліковуємо заявників, які звертаються за субсидію. На сьогодні таких заявників є 11 тисяч. Загальна сума нарахування у місяць субсидії – це близько 16 мільйонів.
По місту?
По місту.
Це все 16 мільйонів?
Це 16 мільйонів – це цифри зимового періоду. На літо вони будуть значно менші, тому що суттєво зменшиться сума на нарахування газу.
Без так званих зимових субсидій і тепліші райони – Берегівський, Виноградівський, Іршавський. Остаточні цифри, де найдовше отримували знижку, назвати зможуть тільки в кінці квітня, кажуть в обласному соцзахисті. Кількість отримувачів субсидії по області за останній рік збільшилася майже в 1,5 рази. Знижку оформили 90% заявників, але в цих показниках враховані і звернення від отримувачів із нульовою субсидією. Тобто, якщо у субсидії споживачу не відмовили, але і не нарахували знижку. А от якщо ви плануєте оформити субсидію вперше, спеціалісти радять звертатися із заявами якомога швидше. Із наближенням опалювального періоду кількість звернень у рази збільшується. Відповідно, і розглядати вашу заявку будуть довше.
Це можна зробити будь-коли, однак буде розраховано на неопалювальний і опалювальний період. Якщо в неопалювальний період людина до нас звертається Субсидія нуль, тобто не виходить, то вже у жовтні ми автоматично без її звернення перераховуємо на опалювальний період. З жовтня до квітня розраховується.
Минулоріч середньостатистична субсидія за місяць неопалювального періоду становила 195 гривень. Цьогоріч, прогнозують спеціалісти, сума літніх соцзнижок на комуналку зросте до 300. Але відчутно це не буде, бо тарифи теж суттєво подорожчали.